На наступну добу, на наступну добу до восьмого листопада. По восьме листопада. Дивимось Вінниця. Попередження загрози для місцевого мирного населення. Вінниця. Дивимось Вінницю, друзі. До восьмого листопада, друзі. Випадає карта удару, тому є попередження, друзі, для мирного місцевого населення. Бачимо попередження, не нехтуємо тривогами та бережемо себе. Випадає попередження по Вінниці до восьмого листопада. Дивимось далі. Волинська область. Дивимось Волинська область. Попередження для місцевого мирного населення. Попередження загрози. Волинська область. Дивимось попередження. По Волинській області серйозних, друзі, попереджень не випадає. Чути щось ви можете, але військові будуть відпрацьовувати, тому серйозних попереджень, друзі, по Волинській області ми не бачимо. Дивимось далі. У нас Дніпро. Дніпро, друзі, як завжди, йду по алфавіту. Дивимось Дніпро на наступну добу по восьме листопада. Попередження загрози для місцевого населення, для мирних жителів. Друзі, ми бачимо ось, що загрози для мирних жителів місцевого населення, ну, для мирних жителів немає, валет пустий виходить. І також ми бачимо відпрацювання військових, тобто військові будуть захищати, будуть відпрацьовувати. Серйозних, друзі, загроз попередження не, не випадає для Дніпра. Далі дивимось, друзі, Кривий Ріг. На наступну добу по восьме листопада. Дивимось Кривий Ріг. На наступну добу по восьме листопада попередження загрози для місцевого мирного населення. чотири, п'ять, шість, сім. Кривий Ріг дивимось. Друзі, Кривий Ріг попередження випадає. Бачите, до восьмого листопада на наступну добу. Випадає попередження також по Кривому Рогу. Друзі, обережно, не нехтуємо тривогами. Це в нас вже друге попередження. Бачите, далі йдемо. Житомирська область. Житомирська область, попередження для місцевого мирного, мирного населення, попередження загрози. Дивимось далі. Житомирська область. Друзі, по області щось не критично, можливо, по Житомирській, по області щось таке не критичне, можливо, по е, об'єктам, але буде відпрацювання військових, е, тому це не страшне, друзі. По Житомирській області, по області є попередження, але буде відпрацювання військовими, друзі. Буде відпрацювання, страшного не випадає нічого. Ми дивимось далі. Закарпатську область.
Київ, Кременчук ще буде. Так, дивимось Закарпатська область. На наступну добу до восьмого листопада дивимось попередження загрози для місцевого мирного населення. Закарпатська область, друзі. Тут нам показують також відпрацювання військових. От. Ну, по області, де серйозної загрози немає, друзі, от показують, бачите, військових, от відпрацювання військовими. Але це не, не по області не така серйозна загроза, не серйозна така е, карта загрози випадає. Дивимось далі, друзі. На наступну добу до восьмого листопада дивимось Запорізька область, дивимось Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. На наступну добу по восьме листопада. Попередження для мирного місцевого населення. Дякую, дякую за подаруночки. Запоріжжя. Ну, бачите, Запоріжжя, воно якби ось з, з краю і дім, тобто немає серйозних там попереджень. Але ми бачимо, от відпрацювання військовими буде. Буде відпрацювання військовими. Тому, друзі, не нехтуємо тривогами, не нехтуємо тривогами ось до восьмого листопада на наступну добу. Дивимось далі. Івано-Франківську область. Івано-Франківська область. Попередження небезпеки для мирного цивільного населення. Дивимось. Івано-Франківська область. Не випадає, друзі, серйозних попереджень, загроз. Далі йдемо. Київ. Дивимось Київ, друзі. Попередження про небезпеку для цивільного мирного населення. Дивимось Київ на наступну добу до восьмого листопада. Дивимось Київ. Відпрацювання військовими, <clears throat> можливо, відпрацювання військовими. Серйозних загроз, ударів, там такого по мирному населенню не випадає по Києву, друзі. Далі дивимось Київську область, загально дивимось.
Дивимось. Київська область. Попередження небезпеки для мирного населення. Київська область, дивимось. Відпрацювання військових ми бачимо, але по області без таких серйозних якихось загроз для мирного населення. Ось ми бачимо. Дім, він в, в, якби в сторонці, тобто без, без поганих дуже карт. Доброго ранку, всім доброго ранку, друзі. Тому е, по області випадає відпрацювання військовими. Дивимось далі. Кіровоградську область дивимось загально. Кіровоградська область на наступну добу по восьме листопада. Попередження небезпеки для мирного населення. Кіровоградська область. По області, друзі, випадає, випадає попередження, але воно військові також будуть відпрацьовувати. Тут трефовий, туз, трефовий король, він військових, з військовими асоціюється. Тому по області щось можливо, але воно не таке критичне. Військові будуть відпрацьовувати, друзі, і відпрацюють як положено. Так, ідемо далі. Львів. Львів дивимось, друзі. На наступну добу попередження небезпеки для мирного населення по Львову, друзі. Дивимось Львів. По Львову серйозних таких загроз, попереджень для місцевого мирного населення, друзі, ми не випадаємо, не випадаємо, не бачимо, але ми не нехтуємо тривогами та всіми заходами безпеки. Дивимось Львівська область. Дивимось Львівська область. Львівська область. Попередження небезпеки на наступну добу для мирного цивільного населення до восьмого листопада. Дивимось. По області, друзі, об'єкти інфраструктури або якісь підприємства, випадає попередження, загрози, от військові будуть відпрацьовувати також. Але попередження, друзі, випадає, це по області. Хто біля таких об'єктів може живе, то треба реагувати і взагалі бути уважними, друзі. Це на наступну добу до сьомого до восьмого листопада. Дивимось далі, друзі. У нас Миколаїв. Миколаїв. Попередження небезпеки для цивільного мирного населення. Миколаїв на наступну добу до восьмого листопада.
Дивимось Миколаїв. Відпрацювання військовими, бачите, знову ж таки випадає. Серйозних загроз для мирного цивільного населення, друзі, не випадає. Не випадає відпрацювання військовими, випадає, тому... Але все одно ми не нехтуємо. Миколаїв – це таке місто прифронтове, тому ми не нехтуємо всіми тривогами, турбуємось про свою безпеку та своїх близьких. Друзі, далі у нас іде Одеса. Попередження небезпеки для цивільного мирного населення на наступну добу по восьме листопада. Одеса. Дивимось Одесу. Серйозних, друзі, критичних у нас не випадає попереджень. Військо-, військові також будуть відпрацьовувати. Дякую за трояндочку. Серйозних, друзі, по Одесі не випадає попереджень загроз для цивільного мирного населення, але це по Одесі. Зараз дивимось Одеську область. Але ми не нехтуємо тривогами, друзі, реагуємо та турбуємось про свою безпеку. Випадає, що військові відпрацюють. Щось таке неважке. Друзі, йдемо далі. Одеська область на наступну добу. Попередження небезпеки для цивільного мирного населення. На наступну добу до восьмого листопада, друзі. Також щось, ну, такого серйозного, друзі, попередження немає. Слава Богу, відпрацювання військовими по чомусь е, легкому, друзі, випадає. Серйозних загроз для небез... немає небезпеки серйозної для мирного цивільного населення, друзі. Йдемо далі. Питали Кременчук, ось якраз ми дивимось Полтавську область. Дивимось попередження для цивільного мирного населення. Кременчук, ось об'єкти е, випадають, все-таки там вони е, якісь пром-, чи промислові об'єкти, чи що. Тому хто біля промислових об'єктів, друзі, випадає. Кременчук е, обережно, є попередження. Далі дивимося Рівненська область. Рівненська область. На наступну добу попередження небезпеки для цивільного мирного населення до восьмого листопада на наступну добу. Дивимось. Рівненська область. По області ніч бачимо, ось така попередження по області є, може якісь об'єкти інфраструктури бути, підприємства, випадає попередження. Тому, друзі, особливо хто живе біля таких об'єктів, треба реагувати на всі тривоги. Це на наступну добу, дивлюсь, по восьме листопада.
По восьме листопада. Так, ідемо далі. Я йду по алфавіту, друзі. Хто не е, з початку ефіра, в Ютубі буде запис трансляції. Підписуйтесь на Ютуб, Ютуб є в шапці профіля. Так, йдемо далі. Сумська область. Загально дивимось. Сумська область. Попередження небезпеки для мирного населення. По Сумській області дивимось. Серйозних, друзі, погроз не випадає по області. Валет тут пустий випадає. Тому серйозних е, загроз для цивільного мирного населення не випадає по області. Зараз глянемо ще на Суми. Суми глянемо. Суми дивимось. Друзі, по Сумам бачимо, що також серйозних погроз не випадає. Відпрацювання військовими буде. Щось вони планують по об'єктам інфраструктури, але військові будуть відпрацьовувати. І всі їх плани не здійсненні. Дякуємо нашим військовим, друзі. Йдемо далі. Тернопільська область загально дивимося. Тернопільська область на наступну добу по восьме листопада. Тернопільська область. По області також бачимо попередження, знову ж таки, по об'єктам інфраструктури або підприємствам. Попередження є, Тернопільська область. Це по восьме листопада, друзі, на наступну добу. Дивимось далі. У нас Хмельницька область. Хмельницька область на наступну добу по восьме листопада. Хмельницька область. Хмельницька, ось бачите, в домі все більш-менш серйозних, друзі, попереджень по Хмельницькій області не випадає. Відпрацювання військовим буде якесь, але е, таке легке, друзі. Тому нормально випадає по Хмельницькій області. Йдемо далі. Дякую за пляшечку бажань, дякую. Йдемо далі, друзі. Чернівецька область. Чернівецька область. На наступну добу по восьме листопада дивимось. Загроза небезпеки для мирного цивільного населення.
Дивимось, друзі. Бачите, зло тут потенційна загроза є, ось, але вона пуста. Тобто будуть також відпрацьовувати, або не буде взагалі нічого. Тому, друзі, серйозних попереджень не випадає, бо зло пусте ось випадає. По Хмельницькій дивимось далі Черкаська область. Черкаська область, друзі, на наступну добу попередження загрози для мирного населення. Сім. Дивимось Черкаська область. Ми тут бачимо ось дві десятки і ось е, населення мирне, багато людей, вони між двох десятках, тому, друзі, серйозних попереджень не випадає. Ми бачимо також роботу серйозну військових, відпрацювання по Черкаській області, тому для мирного цивільного населення серйозних загроз немає, не випадає, друзі. Дякуючи нашим військовим. Дивимось далі. Чернівецька область загально дивимось на наступну добу по восьме листопада. Чернівецька область. Небезпека для цивільного мирного населення. Дивіться, відпрацювання військовими також випадає доволі успішне, дякуючи нашим військовим, немає серйозних погроз для цивільного населення. Ось ми бачимо відпрацювання військовими. От. Тому, друзі, серйозних не випадає загроз для мирного населення. Але ми, друзі, ми не нехтуємо тривогами, ми, ми реагуємо на всі тривоги та турбуємось про свою безпеку та безпеку своїх близьких. Чернігівська область дивимось. Чернігівська область. Небезпека для мирного населення на наступну добу по восьме листопада. Чернігівська область. Попередження є, але воно буде відпрацьовано. Бачите, валет пустий, тобто по Чернігівській області удар випадає пустий. Тобто серйозних загроз, дякуючи нашим військовим, у нас для мирного населення, цивільного населення немає. Бачите, удар він пустий. Тобто відпрацюють або взагалі попередять це по Чернігівській області. І далі ми дивимось сам Чернігів. Сам Чернігів подивимось ще. На наступну добу попередження небезпек для мирного цивільного населення. По восьме листопада на наступну добу. сім. Дивимось сам Чернігів, друзі. Також, бачите, ось е, пустий валет, тобто серйозних е, критичних загроз якихось, друзі, не випадає у нас по Чернігову, бо буде відпрацьовувати військові, будуть відпрацьовувати і відпрацюють. Тому захистять, друзі. Ось так.